Так, це племінна Б419. Зараз будемо шукати матку. Це слідуюча рамка з яйцями і розплодом. Окремо є трутневі. От. Окремо. Вона щось мало трутня дає поки. Ця сторона рамки. Ще рамка. Теж окремо трутні. Ну, тут є більше трутнів. Розплоду трутневого. Шукає матку. Так, це інша сторона. Зараз ще покаже. Чітко є. От. Є трутень тут, запечатано. Так, і на тій рамці знайшов матку. От матка Б419. Собственною персоною. Зараз положу рамку. Якийсь номер на ній є, але я його не бачу, він стертий. От. Чи покаже матку колір її? Вона така ж по кольору, як була. Ну, надіюся брати від нього цього разу ще розплод. Це матка 2020 року. Дочка Б419 АБР і внучка. Ой, і цей. Там по лінії йде Б11 Пауля Юнерса. По тій лінії материнській є інбридінг. А обльотана в 2020 році з Б33 Томаса Рупеля.